В даний момент більшість людей стикнулися з проблемами тимчасової відсутності електроенергії. Багато хто намагається тим чи іншим способом вирішити побутові труднощі в моменти вимкнення світла. Пропонуємо вашій увазі варіант рішення, використовуючи електромобіль в якості павербанку. На автомобілі Chery EQ1 встановлений інвертор, який є джерелом енергії для ваших побутових приладів. Інвертор отримує енергію від батареї електромобіля, що дозволяє отримувати живлення значно довший час, ніж традиційні батареї. Інвертор встановлено з урахуванням всіх вимог безпеки. Щоб скористатися інвертором, потрібно запустити автомобіль. Переконайтеся, що на панелі приладів відображається індикатор Ready.
Готово?
Для включення інвертора натисніть кнопку ліворуч від рульового колеса. Під'єднайте до інвертора подовжувач, за допомогою якого ви зможете підключити свої побутові прилади. Інвертор потужністю 300 Вт дозволяє одночасно живити освітлення, роутер, заряджати ноутбук і планшет, також працювати додатковому монітору та телевізору. Так як на виході ми маємо чисту синусоїду, можливо підключати газовий котел. Наприклад, ми можемо приготувати мелену каву, при цьому всі інші прилади продовжують працювати. Допускається можливість встановлення більш потужного інвертора, що дасть змогу працювати холодильнику, мікрохвильовці та іншим більш потужним споживачам. Навіть невеликі інструменти, такі як шліфувальна машинка або шуруповерт, будуть працювати від цієї потужності.